Дрібної моторики, мовного дихання, фонематичного слуху, артикуляційного апарату дитини, педагог створює такі стосунки з дітьми, які сприяють установленню між ними позитивних відношень і співробітництва. А це дозволяє учителю-логопеду швидко та ефективно здійснювати корекцію первинних та вторинних мовленнєвих порушень у дітей. Ольга Геннадіївна працює в тісному контакті з вихователями логопедичних груп, з музичним керівником, практичним психологом, постійно надає консультацію. Залучення батьків до корекційної роботи дозволяє скоротити час її проведення, підвищити результативність.
Музичний керівник Криворученка Світлана Іванівна працює в садочку перший рік. Стаж безпосередньої педагогічної роботи становить двадцять п'ять років. Це ініціативний, творчий педагог з високим рівнем професіоналізму. Досконало володіє ефективними методами та формами організації навчально-виховного процесу. Система роботи, створена педагогом, забезпечує високу результативність, що сприяє розвитку природних нахилів вихованців, розвитку музичних здібностей, виховує любов до музики, всіх її видів діяльності, розвиває у малят творчі прояви до прекрасного світу мистецтва. Результативність своєї роботи демонструє під час проведення відкритих заходів для батьків, вихователів та музичних керівників. Світлана Іванівна активно впроваджує в практику роботи інноваційні методики, методи музичного виховання за системою Карла Орфа. Працює над проблемою музично-дидактична гра як засіб розвитку пізнавальної активності дитини і неодноразово переконується у тому, що саме гра є могутнім організатором поведінки дитини. А музично-дидактичні ігри, у яких поєднані два компоненти музичності, емоційний та слуховий, знаходять рівні умови для свого розвитку, допомагають дитині навчитись розрізняти гаму почуттів, настроїв, які йдуть поряд з нею пліч-опліч по всьому житті.
Бухальська Юлія Олексіївна, практичний психолог, спеціаліст другої категорії. Стаж роботи на посаді практичного психолога чотири роки шість місяців. В нашому закладі працює перший рік над проблемою формування здорової та гармонійної особистості на основі компетентнісного підходу. Свою діяльність організовує в трьох напрямках: діти, батьки, педагоги. Проводить заняття з дітьми з метою покращення процесу адаптації дітей до дитячого садка, формування здорового способу життя, розвитку емоційно-вольової та пізнавальної сфери дошкільників. Бере участь у батьківських зборах, конференціях, педрадах, проводить семінари та консультації як для батьків, так і для педпрацівників.
Інструктор з фізичного виховання Бойко Лілія Юріївна, молодий спеціаліст, має вищу педагогічну освіту, на посаді працює перший рік. Лілія Юріївна будує свою роботу на принципах системності і наступності в роботі, диференціює вимоги та шляхи співпраці з дітьми різних вікових груп. Під час занять слідкує, щоб фізичне навантаження не перевищувало вікові можливості, збільшувалось помірно в межах анатомофізіологічних особливостей дітей. В роботі використовує елементи методики Миколи Єфименка. Належну увагу приділяє питанню взаємодії з батьківським колективом щодо формування здорової особистості дошкільника. Лілія Юріївна тісно співпрацює з вихователями закладу та старшою медичною сестрою. У вересні дві тисячі тринадцятого року вихованці старших груп номер два і три взяли участь в малих олімпійських іграх, які проходили спільно з вихованцями Д Н З номер два «Ятранчик». Педагогічне кредо молодого спеціаліста: фізичні вправи можуть замінити безліч ліків, а жодні ліки в світі не можуть замінити фізичних вправ. Дитинства сила, невгамонна спритність, ось спорту полум'яний заповіт. Покажем міцну дружбу і сміливість. Гостям спортивний від дітей привіт!
Выглянуло солнышко из-за серых туч, золотистым зернышком прыгнул первый луч. Скачет по полям, с неба пополам, песенку веселую напевает нам. Скачет по полям, с неба пополам, песенку веселую напевает нам. И от этой песенки тает тишина, и Весело прыгает весна, скачет по полям, с неба пополам, песенку веселую напевает нам. Скачет по полям, с неба пополам, песенку веселую напевает нам. Песенку задорную просто влюблена, прыгает огромная детская страна. Скачет по полям, с неба пополам, песенку веселую напевает нам. Скачет по полям, с неба пополам, песенку веселую напевает нам. Скачет по полям, с неба пополам, песенку веселую напевает нам. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, и под эту песенку кружится земля.
Є в садочку такі люди, без яких життя не буде. Це і праля, і двірник, кухарі, і робітник, і завгосп, і медсестра. Всі вони бажають малюкам добра.
Коли звучить бандура, захоплює дух. Коли співає дівчина, завмирає серце. Тож зустрічайте, випускниця дві тисячі одинадцятого року Аня Чумаченко.
Якби малі черевики, то пішла б я на музики, горенько моє, горенько моє. Чарівників немає, а музика грає, грає, жаль. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю. Доленько моя, доленько моя.
У лисочку, у легкому, гарному, ніжному віночку. Це калини кущик зацвів весною, а ми вас здивуємо таночка красою.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарики, дзюбики, калина, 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 комарики, дзюбики, калина, там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбики, дівчина, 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 комарики, дзюбики, дівчина.
Впродовж останніх років дошкільний навчальний заклад працює з початковою ланкою загальноосвітньої школи номер двадцять чотири. В роботі з дітьми активно проводяться екскурсії до школи, зустрічі з учнями та вчителями, участь у спільних святах, спільні виставки дитячих робіт, малюнків, цикл занять, введення в шкільне життя, розгортання сюжетно-рольової гри «Школа», діапластування дітей. Заходи, які проводяться на рівні дорослих, спрямовані на вирішення завдань співпраці педагогів та батьків на етапі підготовки дітей до навчання в школі. Зустрічі з адміністрацією, вчителями школи, батьківські збори за участю вчителів, індивідуальні бесіди з батьками, інформаційні повідомлення на батьківських зборах, конференціях з питань підготовки дітей до школи, проведення днів відкритих Дверей. Доброю традицією стало проведення майстер-класів для дітей, батьків та педагогів. Майстер гончарної справи є частим улюбленим гостем нашого садочку. Глина для гончара, що пісня для солов'я. Гончарний промисел ніби сфокусував найкращі риси українського народу: любов до праці, високі моральні якості, відчуття краси й гармонії, вміння прикрасити своє існування і зробити побут зручним та водночас естетично довершеним.
Як козак у нас танцює, весь садочок його чує. Зелен дубе, розвивайся, гей, душа, розвеселяйся.